Я розумію, що це любов, коли ти любиш когось і довіряєш йому. Да, це коли, це коли ти любиш з першого взгляду. Це коли Бог нас любить. Любов – це коли людина любить іншу людину.
Мене чоловік люблять.
Любов – це тоді, коли людина якась улюбилася та й любить другу. Це коли один одного люблять. Як я маму, тата і Евелінку, мою сестричку. Я люблю маму, я люблю тата. Я люблю Тіму. Борислава.
Зона краса Віку.
Тата, маму і мою собаку Масю. Я люблю своїх батьків і люблю батьків за те, що вони повели в цю школу християнство скоро.